Ага.
А інвестори п'ятдесят на п'ятдесят, готові половина скинуться, друга не готова нічого робити. З чого все почалося?
Так.
Шановний пан у дві тисячі сьомому році підписав інвестиційний договір.
А, це школа.
Так, бивша, бивша, <laughs> я попрошу, минула.
А, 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 точно, я згадав, я ж читав про вашу історію, да, так.
Да.
Отже, школа.
Потім а, в десятому оформив на неї право власності через суд. В п'ятому чотирнадцятого почали з будівництва. Ні, підписали е, замовник, замовник е, Глобалстрой разом з Київмонтажом, який будував та, е, скажімо так, приймав кошти від інвесторів, е, почав будівництво у сьомому місяці чотирнадцятого.
Ага. Ага.
Побудували першу, готова, друга частково готова, живуть заселені, прописані, а, що ще, субсидію отримують.
Ага.
І моя прекрасна третя, двадцятип'ятиповерхівка, так, що вам сказати, сорок п'ять відсотків готовності, моноліт.
Ага. Оце. сто п'ятдесят мільйонів на добудову.